Ну що, друзі? Ну що, друзі, з першою покльовкою на жерлиці тут стояв карась здоровий, тут іде у нас міляк рядом. Що будемо?
Всім привіт! Ми сьогодні знову на льоді, знову баласний. Е, виїхали вже у нас десь восьма година. Вже приїхали восьма година. Зараз будемо йти виставлятися. Будемо шукати окуня, підставляти. Е, взяли трохи карася з собою, але треба шукати окуня, якусь плотву, е, щоб поставити. Людей трошки є, там три людини, дивлюсь, там де минулого разу ми сиділи з Володєю. Одні я там біля кущей дивлюсь, лазять. Чи плотву шукають, чи окуня. Е, другі там в початку якраз кар'єри. Е, і один чи жерлиці, чи теж на лунках сидить. Е, льот навіть не хрустить. Ну такий, щоб не збрехати, сантиметрів сім з половиною вісім є. В принципі, все замерше. А де він може бути поганий, це біля, там біля берега, якраз де сосни. Там сонячна сторона цілий день. І може бути не дуже лід. Будемо зараз виставляти. Сніг на льоді є. Це дуже великий плюс. Буде простіше бігати, ходити. Ну і в принципі видно, де тонший льот. Відразу цей сніг буде мокріть. Так що всім приємного перегляду. Першого живчика зловив. Зараз спробую ще штучки два зловити, якщо щось буде. Ось такий кушок. Є. Бачите, аж під самим верхом взяв. Ну, така з'їв. Зараза. Сушу.
Де я вроді чи що? Бачиш?
Угу. У Юри покльовка на жерлиці. Таки поставив туди. Прийшов живця ловити. Смотнуло вроді чуть-чуть.
Не знаю, вроді щось мотнуло, як підходив чуть-чуть. Це стоїть.
Ну що, друзі? Ну що, друзі, з першою покльовкою на жерлиці тут стояв карась здоровий. Тут іде у нас міляк рядом. Що будемо дивитися? Ні, вона його просто пальнула. Вона його просто стукнула, вона ж не держала. Бач, трошки промотала, я дивлюсь.
Угу.
Знаєш, який карась стоїть. Крупніший.
Ну, такий, як у мене. За голову взяв.
Да, вон, бач.
Да, он морда вся погризана.
Будемо ставити. Тут більше посвіжина.
Кльово щось.
Тут два поставимо. Мені ще теж такі більше трохи більше. Але такі везде. Я полосатого тут не теж. Клює, полосатого і тут.
Бачили, як прижало.
Немає.
Не знаю, видно, не видно було.
Тому карасик поки що не виникає вигідно. Що, зараз візьмемо пару жерлиць тут поставимо. Тоже там продовжимо після тієї лінії, там що таке місце було.
У Юри сработка, окунь такий на ладоні там стояв. Ну, такий во, наверное, теж. Підемо зараз подивимося, що він там.
Ти що ти взяв отвертку?
Що?
Отвертку, щоб поджать воно було.
Я ще одного взяв.
Да на що воно так і надо? Я хотів туди, я поставив на крупняка. Ось, друзі, спрацювання у нас вже на жерлиці, там, де я ставив такого окуня з хвостом на ладоні. Ну, більше, що це самостріл, наверное.
Та ну, флажок подогнутий, нормально.
Так? Я дивлюся, що він так нормально так смикав. Ну, подивимось. А, це самостріл. І там навіть і не було то щуки. То сам окунь мотнув. Який?
Ну, такий самий.
Рахує.
Зараз прийду. Юра знайшов десь там окуня під тим берегом. Зараз прийду, попробуємо половити. Бо що щуки сьогодні зовсім, зовсім не ахті.
Дивлюсь, ні в кого не стріляє зовсім. Це в Юри дві покльовки, і то, мабуть, одна холоста. Так по всьому кар'єру ні в кого. Мужики стоять раз тут жерлиці, два жерлиці, три, чотири. Ну, я думаю, в общем, штук сто п'ятдесят двісті стоїть, як не більше. Це помимо нас. Але тиша зовсім. Не знаю, може ввечері проб'є її, чи в обід. Але вже, в принципі, обід. Десь. О, але ні, гляну. Показалось, як флажок стоїть. Совпали дві жерлиці. Е, але вже обід, по суті. Непонятно, що воно буде ще. Коротше, сходив я там, де Юра ловив. У нього клювало на одній лунці і все. Тож вертаюсь назад, може ще щось найду в цьому очереті. Бо пробив, не знаю. Ну, штук вісім-десять лунок. Ні одної покльовки не було. Так що таке. Ще жерлиці стоїть. Ні одної сработки. Ні в кого там воно очерет такий. Люди стоять, воно мужик сидить. У всіх там жерлиці заставлені. І нічого. Ні у кого. Ні на окуня, ні на карася, ні на плотву, ні на що не хоче. Достав з лунки мормишку, прицепився. Полосатий. До цього скільки я пішов обратно, ноль покльовок. На живця. Такий плотвичку клює. От.
Динозавр.
Що?
Динозавр. А у тебе десь саморез вилетів.
Що? Бачу, що там було.
Це вже дійшло всього, що. Нормально, я поїхали.
Ух ти, це що? Понятно. Ну, ось такі фокуси. Мені вже надоїло ці мормишки перев'язувати. <clears throat> Знов зрізала. Буквально бачили, покльовка така дук. Нормально, потім дук. І немає. Ай, да. Хай би вона так на жерлиці клювала, як вона бере на мармишки. Була серебриста така мармишка. Нічого, зараз будемо перев'язувати. Гляньте на стоячу. Яка плоточка взяла. Дивіться, опускав лунку. Плотва сіла. Так. Це так клює.
Ху-ху-ху-ху. Оце дракон. Я думав, плотва клює. Ну що туди заглотила. Ну, так достать. Знову ти на опускання взяла. Глибину міряв.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages.
Ось такий обід у нас, чи вечеря. Баночка тушонки чи гріється. Всім смачного.
Кончик залетів. Із свіженької лунки. Що такі більш-менш. Даже не живцовий. <clears throat> Ну, по крайней мере, для наших мест. Ну.
Щоб більше не було?
Щось щось клює. Такий самий трофей.
Що?
Такий самий трофей.
Середня, да?
Трофей. Юра десь роботка під тим берегом. А, ну, бачу. Аж там так. О, хоч пробіжимося. Видно, збило живця.
Є. Вроді би непогано.
Не
Така. Шнуровка грам триста.
Не.
Ну хоть така. Спасибо хоч за таку. Ось така вона сьогодні видно клює. Сьогодні така вона і була перша. Це сама. Так що, хай пливе там сюди. Вона мені не треба.
Ну, хоч сьогодні щуку побачили. Невелику, але хоч побачили. А то цілий день зовсім нічого. Це бачите. От два сорок. Ну, хай пів другої покльовка була. Зробив рядышком лунку. Сразу клюнув. О, сидить. Я не зрозумів.
Вітер. А що робить давлення? Цей окунь стояв на жерлиці. Він просто закляк.
пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, двадцать штук. А ну, поплыве? Поплыве.
Завертає. Наверно, не видно. Ну що, ми вже складаємося. Ну, я вже склався, у Юри лишилось пару жерлиць. Да будемо їхати. Уже пів, пів четвертої, навіть, уже навіть більше, мабуть, три сорок десь так. Щука, ви самі бачили, одна покльовка результатна, друга холоста вроді була, самостріл. І третя там щось пожувала трошки карася і все. Так що по щуці сьогодні ні. Окунь, окунь непогано брав. Плоточка інколи проскакувала. В принципі, непогано, але не те, що хотілося, і не те, що ожидалось. Але зранку їхали, подивилися на давлення. Дуже велике давлення. Воно, в принципі, ожидалось, що буде слабо брати. Так що далі будуть відео. Десь поїдемо, мабуть, знову на Повч. Кому сподобалось відео, можете підтримати лайком, написати коментар. Всім дякую, хто коментує. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.